Перед тим, як дивитись це відео, рекомендую запастися змінними штанами, а ще краще відсунути подалі легкозаймисті речі та поставити перед собою вогнегасник. Адже розповідь буде про гравійник з амортизаційною вилкою. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Ті, хто давно слідкує за тенденціями у велосипедному світі, точно помітили, що виробники вже не один рік і з доволі перемінним успіхом експериментують з амортизацією для гравійних велосипедів. Різноманітні амортизаційні виноси, короткохідні вилки, рами з мікропідвіскою та навіть повноцінні двопідвіси. Особисто мене, як доволі упоротого фаната гревел-велосипедів, це не може не тішити, бо я дуже давно хотів поставити якусь амортизаційну вилку на свій Headlands. І от нарешті цього року поставив короткохідну RockShox Rudy та проїхав на ній вже близько тисячі кілометрів з дев'ятьма тисячами метрів набору. Асфальту було відсотків тридцять, а гарного і взагалі, напевно, менше десяти. Тож тепер я нарешті готовий поділитися власними враженнями від такої модифікації. Як змінюється геометрія велосипеда? Чи є взагалі сенс у подібній вилці для гревелу? Чому саме вилка, а не амортизаційний винос, адже він і легше, і дешевше? А також я зробив невеличкий тест порівняння ригідної та повітряної вилки на треку минулорічної гонки Gravel Race. Але спершу я дам відповідь на найпопулярнішу тезу, яка лунає при погляді на подібні рішення. Купи собі нарешті МТБшку і не мучайся. Мені здається, такі тези виринають від глибокого нерозуміння самої концепції гравійного велосипеду. Єдине, що про нього треба знати, гравійник – це шосейник. Шосейник, який адаптований для їзди по поганій дорозі або помірному бездоріжжю. Він не є універсальним велосипедом, який підходить ледь не всім, хто на нього подивився. Чомусь про це дуже часто кажуть, хоча це не є правдою, бо гравійник – це універсальний шосер, який підходить любителям шосерів, що не бажають їздити асфальтом. І, звісно ж, він не є гібридом шосейного та гірського велосипеда, який вигадали маркетологи. Як такі велосипеди з'явилися, я розповідав у окремому відео і залишу посилання на нього в описі. Тут я лише скажу, що отакий вигляд мали велосипеди для перегонів по поганим дорогам початку двадцятого століття. Як на мене, це дуже нагадує сучасні гревели. А от як в ті часи виглядали МТБшки, я показати не зможу. Адже Джо Бріс побудував перший прототип ем те бе лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І, до речі, про гірські велосипеди та їх типи також є окреме відео, посилання буде там же. Особисто мені подобаються всі велосипеди як явище, але найбільше захоплює саме естетика та відчуття шосейних велосипедів з їх збитою геометрією, жорсткою рамою, агресивною посадкою і, звісно ж, дропбаром, що, на мою суб'єктивну думку, є найзручнішим типом керма. Але я не люблю їздити асфальтом, тому більша частина моїх покатушок проходить десь в лісах та полях. При тому моїх навичок вистачає, щоб не відставати від групи кантріщиків, з якими я катаю.
І те, що мені доводиться більше, ніж їм відпрацьовувати перешкоди, поки що не тільки не докучає, а навіть додає деякого азарту. А більш жорсткого та екстремального бездоріжжя, ніж помірне крос-кантрі, мені і не треба. Тому у відповідь консервативним МТБшникам з тезами на кшталт «купи собі нарешті ем те бе і не мучайся на тому гравійнику», можу сказати лише «купіть собі нарешті хард-ендуро мотоцикл і не мучайтесь на тих гірських роверах на бездоріжжі». Як на мене, за суттю це одна і та сама теза. Думаю, що у когось з глядачів вже виникло доволі логічне питання. А для чого гравійнику амортизаційна вилка, якщо його використання на бездоріжжі і так влаштовує? Для того ж, для чого вона і крос-кантрійним хардтейлам, для кращого зчеплення переднього колеса, що робить їзду більш безпечною та водночас більш агресивною. При швидкій їзді ділянками з камінням та корінням дуже важливо, щоб переднє колесо мало постійний контакт з поверхнею, а не стрибало по ній як м'яч, інакше велосипед стає некерованим. Саме тому на гравійниках все частіше з'являються ширші покришки, що у поєднанні з безкамеркою на низькому тиску наближає їздові характеристики до кантрійників з дев'яностих. І таке рішення дуже гарно працює, але його може бути недостатньо на більш агресивному бездоріжжі. Тому тут варіант буде всього один – встановлення амортизаційної вилки, що буде набагато краще поглинати удари від дороги і залишати переднє колесо в постійному контакті з поверхнею. І так, звісно, короткохідна вилка не так гарно з цим порається, як повноцінна кантрійна, але вона і практично не змінює геометрію велосипеда, дозволяючи гревелу залишатись гревелом, але трохи розширюючи його можливості на бездоріжжі. І, до речі, підвіска на шосейній групі велосипедів то не вигадка останніх років, як багато хто вважає. Отак в дев'яностих виглядали велосипеди для легендарної гонки Париж-Рубе по старовинній бруківці. А отак, якщо що, тоді виглядали кантрійники. Ну, добре, добре, це не зовсім так, бо тоді вже існували і двопідвіси для більш агресивної їзди. Та й на шосери амортизацію ставили саме для того, щоб зробити їзду не такою болісною, а не для кращого контакту коліс з поверхнею. І перестали це робити, як тільки додумались поставити покришки поширше, а розвиток технології дозволив робити рами зі всілякими гнучкими зонами. Особисто я побачив амортизацію на шосейній групі велосипедів десь років шість тому. Це був доволі незвичний на свій час Cannondale Slate з його двохкоронною лефті на тридцять міліметрів. Хоча сама модель з'явилася десь року в дві тисячі п'ятнадцятому, здається. Саме цей велосипед привернув мою увагу до гревелів, і я пересів на них з ендюрансів. Щоправда, Slate вже давно не випускається, але йому на заміну прийшов карбоновий Topstone, що має більш стильову однокоронну лефті, та ще й рама у нього оснащена мікропідвіскою. А також не можу не згадати експериментальний Pride Ram, на якому декілька років тому мені пощастило проїхати десь кілометрів шістдесят лісами.
Тоді мені здалося це чимось занадто божевільним, адже на моєму передсерійному екземплярі стояла вилка чи то вісімдесят, чи то сто міліметрів ходу. Проте сама концепція велосипеду з кермом бараном, посадкою як на ендюрансі, широкою зубатою гумою та амортизаційною вилкою мені дуже сподобалась. І от з думками про ці два велосипеда я й виношував декілька років думки про модифікації свого Хедленса. На сьогодні велосипедний ринок вже має деякий вибір короткохідок для гревелів, тому тут я дуже швиденько розкажу, чому обрав саме RockShox Rudy, бо в коментарях точно хтось спитає. Але спершу зроблю невеличку ремарку щодо амортизаційних виносів. Це доволі цікаві девайси, що в принципі справляються зі своєю задачею, поглинаючи невеликі удари від дороги та роблячи їзду трохи комфортнішою. Але я шукав не комфорту, а кращого зчеплення переднього колеса, а для цього треба зменшувати непідресорену масу. Якщо казати дуже спрощено, то під вилкою висить тільки переднє колесо та частина вилки, а під виносом висить половина велосипеду, що збільшує інерційність цієї маси, і колесо не так швидко повертається у початкову точку після наїзду на яку-небудь перешкоду. Це головна, хоч і не єдина причина, чому амортизаційний винос не те саме, що амортизаційна вилка, і вони виконують абсолютно різні задачі. Винос зменшує забиття рук, а вилка покращує керованість. Отже, повернемось до моделей вилок, які я розглядав для себе, а точніше для нього. Lauf Grid – це дуже неординарна та не схожа ні на що інше вилка з системи амортизації, що нагадує класичні ресори у підвісках для автомобілів. Мені якось не подобається, як вона виглядає, хоча я визнаю, що вона дуже ефектна. І у мене є деяке упереджене ставлення до чіткості роботи її підвіски. Навряд вона порівняється з класичною повітряною вилкою, тому її я відкинув відразу. Cannondale Lefty Oliver також доволі ефектна, та ще й завдяки своїй конструкції з гольчатими вальницями працює, можливо, навіть краще за все, що є на ринку короткохідних вилок. Ну і звісно ж, вона є безкінечним джерелом жартів про зламану вилку та про жадібних конструкторів, що зекономили на другій нозі. Мені Lefty дуже подобається і я дуже її хочу, але відштовхує ціна та необхідність переспицьовувати переднє колесо, а це ще плюс до ціни. Тому, можливо, колись, а поки що ні. ем ер пі Baxter в наших краях доволі рідкісний звір, тому і запчастини на них та механіки, що готові за ці вилки братись, такі самі рідкісні, якщо не сказати відсутні. Тут я напевно не знаю, бо не сильно глибоко цікавився, можете виправити мене в коментарях. Але Baxter також ні. Fox TaperCast вже ближче до того, що мені хотілося, але її зовнішній вигляд мені здається дещо грубим, наче це просто зігнана до сорока міліметрів кантрійна вилка, та й ціна все ще кусалася. До того ж її в той момент не було в наявності, теж не підходить.
RockShox Rudy сподобалось відразу. І дизайн більш елегантний, ніж у Fox, і немає таких проблем з наявністю, як у ем ер пі, і коштує не як Lefty Oliver. Та й по суті це зменшена та адаптована під гревел RockShox Seed, а вона мені завжди подобалась. Хоча це все ще дорого. Тому Suntour джі ві ікс, саме на ній я зупинив свій вибір. Вона і красива, і повітряна, і доступна. Упередженого ставлення до цього бренду у мене немає, бо асоціюю його не тільки з бюджетними еластомірками. Ну добре, все ж таки упередження у мене є. Але я був готовий брати саме цю вилку після того, як я поближче познайомився з більш просунутими моделями цього бренду, і, зокрема, з цією Suntour джі ві ікс на Marin ді ес ікс еф ес. ді ес ікс еф ес з вилкою джі ві ікс. Якийсь фетіш на абревіатурах. І от коли я вже майже замовив собі Suntour, мені трапилась RockShox Rudy по дуже гарній ціні, тому я взяв саме її.
Не прийняв рішення. Уже прийняв? Ні. Так.
На вибір було сорок та тридцять міліметрів ходу. І хоч я задивлявся на сороковку, взяв таки тридцятку, бо боявся, що дуже сильно зміниться геометрія велосипеда. Хоча насправді цього не сталося і треба було брати сороковку. Але фарш назад вже не провернути, хай буде як є. В процесі заміни вилки я робив деякі заміри. Так, вони не претендують на точність, але в принципі для розуміння загальної картини підходять. Заміряв відстань від верху кермового стакану до підлоги, від центру каретки до підлоги та відстань між осями коліс. А щоб зменшити похибку на різне положення велосипеда, з обома вилками я впирав його заднім колесом в стіну, а також виставляв обидва колеса на однакову відстань від паралельної з велосипедом стіни. По результатам замірів, з новою вилкою база велосипеда стала довшою на п'ять міліметрів, каретка піднялась на дванадцять, а кермова стала вищою на двадцять п'ять. Було б непогано ще й виміряти кути, але я цього не зробив, та й без цього, в принципі, зрозуміло, що вони стали більш заваленими, і я сумніваюся, що йде мова про більше ніж один-півтора градуси. Ну і звісно ж всіх буде цікавити, а що ж там по вазі? З оригінальною ригідною вилкою було десять сімсот, а з амортизаційним RockShox стало одинадцять чотириста двадцять. І так, я важив з усім, що висить на велосипеді, плюс повна фляга води, бо саме так я завжди використовую велосипед і важити його голим не бачу жодного сенсу. Хоча насправді тоді я взагалі вперше дізнався, скільки ж важить мій велосипед. Так от, гревел отримав яку-не-яку, але все ж амортизацію, що має полегшити проходження технічних ділянок. Але він піднабрав аж сімсот двадцять грам, що для когось може здатися достатньо критичною різницею. І, звісно ж, постає логічне питання, а чи не став велосипед від цього повільнішим?
І до цього питання я повернуся трошки пізніше, а поки що поділюся власними суб'єктивними враженнями від такої модифікації. Я в захваті. В першу чергу від того, що велосипед не змінився на гарній дорозі. Розганяється так само швидко, керується чітко, сидиться на ньому зручно, а стрибається через всілякі бордюрки доволі легко. Більш важку вилку компенсує можливість додати імпульсу за рахунок відскоку. До речі, я розповідав, як це робити у відео про базову техніку їзди, можете глянути, якщо не розумієте, про що йде мова. А от коли я з'їжджаю на ділянки з дуже поганою дорогою або на лісові стежки, то тут же велосипед розкривається абсолютно по-новому. Ну, точніше, техніка їзди на ньому лишається та сама, але тепер я можу сунутись на більш небезпечні та швидкісні стежки, а старі маршрути проїжджаються набагато впевненіше та динамічніше. Більше не треба настільки прискіпливо обирати траєкторію, шукаючи більш пласкі та менш розбиті ділянки. На апхілах можна не перейматися, що колесо впреться в якусь невеличку перешкоду і зупинить байк як вкопаний. На спусках тепер не треба відпрацьовувати кожен дрібний камінець чи корінчик, щоб не вийти через кермо. А на прямих швидкісних ділянках можна вкручувати наче на асфальті, не помічаючи всілякі гілки та вибоїни під колесами, що зазвичай намагаються вибити кермо з рук. В загальних рисах гревел залишається гревелом. Мені все ще треба активно відпрацьовувати трейл, щоб поспівати за кантрійниками, але тепер я можу робити це безпечніше та не настільки зосереджуватись на цьому. Та й якщо намічається покатуха в бадьорому темпі, я її більше не пропускаю, бо тепер можу їхати в агресивнішому стилі, ніж раніше, і на ходах пірнати в ті трейли, які раніше проїжджав на гальмах. Але суб'єктивні відчуття від їзди запросто можуть бути затуманені ефектом плацебо. Тому ще до встановлення вилки я вирішив, що буду робити контрольні заїзди на час, бо цифри точно не обдурять. Для тесту я обрав трек минулорічної гравійної гонки в Івано-Франківську, яку організовував місцевий велосипедний клуб «Роверова галерея». Як на мене, він ідеально підходить для подібного порівняння. Це майже пласка петля довжиною в один кілометр, що має достатньо різне покриття, хоча здебільшого воно усипане каміннями. І потребує не тільки швидкісного вкручування педалей, а й деякої техніки їзди по бездоріжжю. Перша напівпетля починається з укатаної автомобілями ґрунтовки, яка має в собі родзинку, а точніше купу родзинок, бо вона вся усипана камінням, яке, щоправда, не так гарно видно у кадрі, бо воно сховане за листям. Але відчувається каміння причудово. Є й швидкісні ділянки, що мають більше чорнозему, ніж гірської породи, і навіть дозволяють розігнати трохи більше тридцяти кілометрів на годину. Повороти постійно супроводжуються або канавами, які треба прокачувати, або слизьким камінням під не менш слизьким листям, що змушує сильно скидати швидкість. На початку другої напівпетлі треку йде дуже підступна частина. Вона така сама швидкісна, як і попередня, але густа трава та купа листя не дають зрозуміти, що під колесами, тому їдеш з постійним очікуванням виходу через кермо. Далі починається найцікавіше.
За ще одним слизьким поворотом дорога поступово починає розчинятися, і на заміну їй приходить стежка, що усіяна коріннями від дерев, які нависають над треком. І деякі з цих дерев розміщені у такій послідовності, що якщо трохи завтикати, можна влупитися кермом або плечем. Наступна ділянка знову радує коріннями, до яких додається обхіл. Він зовсім невеликий, але під кінець кола доволі помітний і виснажливий. На жаль, коли я їхав, тут вже не було натовпу, який підтримував учасників на гонці. Це мало б допомогти. Ну і за останнім поворотом з підступним великим коренем та пеньком прямо по траєкторії повороту, нарешті чекає фінішна пряма, яка дає можливість трохи розігнатися і ефектно фінішувати. Боляче. Ну, в принципі, це можна зарахувати як фініш. <laughs> Це ж на фініші. Думаю, ви помітили, що в кадрах була осінь, а зараз розпал літа. Справа в тому, що я ще тоді хотів зняти порівняння і навіть встиг проїхати трек на час на ригіді. А от поки дочекався нової амортизаційної вилки, випав сніг, і він лежав до кінця зими. Оскільки з того часу пройшло більше ніж півроку, я вважаю ті результати нерепрезентативними. Бо у мене тоді і зараз може бути різна фізична форма, на мені буде точно різна кількість одягу, та ще й погодні умови відрізняються, бо тоді було достатньо волого, але абсолютний штиль. А зараз сухо, проте вітер був передштормовий. Буквально. Тож я вирішив залишити старі кадри, але заново проїхати трек на час. Проте знову поставити ригід у мене не було можливості, і тому я вирішив викрутитись наступним чином. Заїзди на амортизаційній вилці були з усім, що навішано на велосипеді, плюс дві третини флязі у води. А от щоб зімітувати ригідну вилку, я скинув з велосипеда фляжку, ремкомплект, насос, блимавку, фару та комп'ютер. Ну і, звісно ж, заблокував вилку. Різниця у вазі вийшла у тисячу триста п'ятнадцять грам, при тому, що повітряна вилка відносно ригіду важча всього на сімсот двадцять, тобто різниця майже в два рази. І так, насправді треба було б вирахувати відсоткове співвідношення всіх величин, бо там не ікс два, а трохи менше, але я не бачу у цьому великого сенсу. Тому наскільки такий тест може бути об'єктивним, вирішувати вам. Особисто мене він влаштовує. Та й на лабораторну точність я не претендую. Мені треба зрозуміти загальну картину.
О, як зручно.
Менш з тим, я зробив декілька заїздів і у мене вийшли отакі результати. Восени на ригідній карбоновій вилці два п'ятдесят три, без аксесуарів на заблокованій вилці два п'ятдесят п'ять, з аксесуарами на розблокованій вилці два сорок два. Висновки робіть самі.
Загалом мені дуже подобається, як розвивається ніша гравійних велосипедів. Для любителів подорожів є всілякі турінги з купою кріплень для всіляких сумок, енікейджів, багажників і всього, що тільки можна прикріпити на велосипед. Для справжніх спортиків є стрімкі гоночні моделі. І так, раптом ви не знали, проводяться світові чемпіонати з гревел-рейсу під егідою ю сі ай. А для відчайдухів типу мене, що полюбляють кататися з кантрійниками, є всілякі фанові гревели з широкою зубатою гумою, а тепер ще й з амортизацією. І цей тип велосипедів потрохи набирає оберти, якщо судити по кількості гравців на ринку гравійних вилок, ну і по тому, що все більше виробників велосипедів випускають компліти з амортизаційною вилкою. Ну, принаймні мені подобається вірити у це. До речі, раптом вам це відео було цікаво дізнатись трохи більше про байк, на якому я ганяю, то це Marin Headlands двадцять першого року. Актуальні моделі на сьогодні виглядають трохи по-іншому, бо вони пережили вже два рестайлінгу, але в технічному плані практично не зазнали змін. Мені настільки подобається цей байк своїми їздовими якостями, що я буду готовий міняти його лише на наступну генерацію Headlands, і то тільки за умови, що там будуть якісь кардинальні зміни. Хоча, звісно, і без недоліків ця модель також не обійшлась. І у цьому відео я детальніше про це розповідав. А оцей відос вам знадобиться, якщо ви, як і я, полюбляєте ганяти кантрійними трасами на гравійнику. Ну, а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео.
Ні, далі все.